Привіт-привіт! Це відеоінструкція, як, що і куди заливати, щоб був iPad vid, тобто IPAD View і 90 FPS. Коротше, файлик ось Active Save. Можна вирізати, копіювати, неважливо. Ідемо в нуль. Заходимо в папку Android, Data. ComTencent папочка нам треба. ComTencent, ComTencent. Де ти є, мій маленький? Ось, ComTencent. Заходимо в неї, заходимо в папку файли. Потім UA4 Games. Ось вона. Shadow Track Extra. Shadow Track Extra. Saved. Папка Save Game. І сюди просто вставляємо файл. Я цього не буду робити так, як я це робив вже. Все, будь ласка, користуйся.